Я поки відволікся, вже не встиг. Не встиг, бо відволікся. Ох, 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 ох. Бідний Івен. Він так летів гарно. А наткнувся на мій флоджес. Так. Не знаю, пробив, не пробив. Я, звісно, сподіваюся, що пробив. По ідеї пробив. Раз у нього трошечки м- поменшало хпшок. Тепер не пробив. Ну, це закон підлості. Коли не бачиш ворога, пробиваєш, коли бачиш, не пробиваєш. Хм-хм-хм-хм. Цього півена злить. Але поки що рановато. Та й плюс ВКХ там стоїть. Ну, тільки голдою його і можна про- прошити. Стовідсотково. О, знищили, дякую. Ще один красень. М, На цей раз не так вдало фугас зайшов. А! <laughs> Чітко відпрацював. Ну, Кілана, в тебе був шанс добити нашого Льоху М Т В, але ти його просрала. Зараз ти мені всипеш, да? Ти куриця. Тож, ну, не куриця, це взагалі танк. Але ж куриця. Попадає. Боляче попадає. Так. По ідеї, всі вже відсвітились. М, начебто зайшло. Начебто зайшло. Я думаю, він радий мої, мої бебешки.
Дякую. Тут хотів підцілить ворога. Ти мені сказав, не треба. Ну, не треба, так не треба. То не коте, то ж не коте. Так, треба поїхати йому допомогти в ангар злиться. А то він щось занадто довго живе. Та й без захід допомогти. Так, і саме головне, отак заникаться. Я тебе прикрив. Дякую ще раз. Оп. Ну, вертушки інколи тут прямо уф. Моя повага. Ага, ВЗшник тут. Так, треба його об'їхати. Не підсвітив? Ні. Так, молодець. Що, ремки нема? Тебе що, ремочки нема? Ну, твої проблеми. Ха-ха! Ти ж курва! Зараз тикну. А, вже знищили лісового духа. Які ви швидкі. Які ви швидкі. Сука, ваншот. Сраний ваншот, добий його та й все. Давай, Єленковод. Вмаш йому. Є бой. Ура! Ми перемогли! Я навіть нормально настроляв. Може, навіть трошки більше. Якщо тоді в ВК зайшло. Так, зайшло. Єдин раз зайшло. Ну, єдин теж добре.